Чорна ніжка ріпаку – це небезпечне грибкове захворювання, яке уражає кореневу шийку та стебла рослин. Воно призводить до ослаблення, вилягання та навіть загибелі ріпаку. На уражених ділянках з'являються темно-бурі або чорні плями. Тканини розм'якшуються, рослина втрачає міцність і поступово засихає. Хвороба активно розвивається у вологу погоду при температурі від 15 до 25 градусів. Поширюється через заражений ґрунт, рослинні рештки або насіння. Щоб запобігти чорній ніжці, використовуйте здорове насіння стійких сортів та гібридів: чорний велетень, Халк, Майбах, Паркер, Джордан, Форест. Перед посівом обробляйте насіння протруйниками, наприклад, Кватрофорс або Тіабен Т. Для підвищення імунітету застосовуйте стимулятори росту ЛФ Гумат Лист і ЛФ Олійні амінохелат. Вони зміцнюють рослину і допомагають протистояти стресам і хворобам. Дотримання сівозміни, контроль вологості та своєчасна обробка насіння – це основа профілактики чорної ніжки ріпаку. Для консультації та підбору препаратів телефонуйте до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.